Ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». Вітаю вас! Під час Другої світової війни в одній церкві готувалися до урочистого богослужіння свята жнив. У центрі експозиції посеред плодів поставили сніп пшениці, але богослужіння так і не відбулося. В ніч з п'ятниці на суботу церква була повністю зруйнована внаслідок повітряного нальоту. Минали місяці і прийшла весна. Посеред руїн, де колись стояла церква, виросла зелень. Влітку паростки заколосились. Ні руїни, ні каміння, ні вирви від бомб не змогли знищити життя зерна. Христове Воскресіння є остаточним доказом, що життя сильніше за смерть. Сьогодні я хочу зосередити нашу увагу саме на темі Воскресіння. В Євангелії від Матвія в двадцять восьмому розділі читаємо: «І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому». Зодягнутий в повну зброю Божу, цей ангел залишив небесні простори і зійшов до місця, де був похований Ісус. Хоча б навіть на мить уявімо собі, як сіяючі промені Божої слави освітлювали його. Матвій пише: його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. Хоробрі воїни, які ніколи нічого не боялися, були захоплені в полон без меча і списа. Перед ними постав не смертний воїн, а наймогутніший ангел небесного війська Господнього. Це той самий ангел, який сповістив над Вифлеємськими пагорбами про народження Христа. Земля затремтіла при його наближенні, легіони злих ангелів відступили, і коли він віддалив каменя, здалося, що небо зійшло на землю. Сторожа бачила, як він відсунув кам'яну брилу, наче камінчика, і почули його заклик: «Сину Божий, виходь, твій отець кличе тебе».
Вони побачили Ісуса воскреслого із мертвих і чули, як Він проголосив біля відкритої могили: «Я воскресіння і життя». Землетрус стався в той час, коли Христос віддав своє життя, і ще один землетрус засвідчив ту мить, коли Христос урочисто прийняв життя назад. Той, хто переміг смерть і могилу, вийшов із гробниці переможцем. І в той час земля похиталась, спалахнули блискавки і пролунав гуркіт грому. Христос вийшов із могили прославленим, і свідком цього стала римська сторожа. Їх погляди були прикуті до того, над ким вони зовсім недавно сміялися і знущалися. У ньому, оточеному сяйвом слави, вони впізнали свого в'язня, котрий зовсім недавно стояв перед ними у судовій залі і для кого вони сплели тернового вінця. Це був той, хто покірливо стояв перед Пилатом і Іродом, той, кого вони жорстоко бичували і прибили до хреста, на кого самовдоволені священники і керівники храму хитали головами, промовляючи: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Це був той, кого поклали до нового гробу Йосипа, але тепер він був звільнений з нього за наказом неба. Навіть якби цілі гори завалили вхід до його могили, і це не завадило би йому вийти. Побачивши ангелів і прославленого Спасителя, римські вартові попадали до лілиць, наче мертві. Коли ж небесні посланці зникли, воїни підвелися і, наскільки швидко могли бігти їхні тремтячі ноги, кинулися до воріт саду. Хитаючись, мов п'яні, вони поспішали до міста, розповідаючи всім зустрічним чудову новину. Вони прямували до Пилата, але вістка про Воскресіння Ісуса вже дійшла до юдейських можновладців. Тому священники і начальники наказали, аби воїнів привели спочатку до них. Дивний вигляд мали ці вартові. Бліді, тремтячі зі страху, вони засвідчили, що Христос воскрес. Воїни розповіли все, що бачили. У них навіть не було часу, аби щось вигадати і сказати неправду.
На силу, добираючи потрібні слова, вони сказали: «Той, кого розп'яли, Син Божий. Ми чули, як ангел проголосив його величністю небес, царем слави». Обличчя священників пополотніли, наче у мерців. Каяфа хотів щось сказати, та лише беззвучно ворушив губами. Воїни вже готові були покинути залу засідань, коли їх зупинив голос Каяфи. «Почекайте, почекайте, – сказав він, – нікому не розповідайте того, що бачили». Воїнів примусили говорити неправду. Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Тут священники перехитрили самі себе. Як же воїни могли знати, що саме учні вкрали Христове тіло, якщо вони спали? І якщо б учні були винними у викраденні тіла, то хіба самі священники не звинуватили би у цьому вартових? І врешті-решт, якщо вартові заснули біля гробу, то чи не вирушили би священники до Пилата, щоби він покарав горе сторожу? Воїни жахалися однієї думки, що їм доведеться самим винести собі вирок, стверджуючи, ніби вони спали на своєму посту. Така провина каралася смертю. Навіщо їм фальшиво свідчити, обманювати народ і ризикувати власним життям? Адже вони виконали свій нелегкий обов'язок, пильнуючи цілу ніч. І навіщо їм іти під суд, наговорюючи на себе, навіть якщо їм за це заплатять? Аби запобігти поширенню такої небажаної вістки, священники пообіцяли вартовим подбати про їхню безпеку. Мовляв, навіть Пилат не захоче розголошення цієї справи так само, як і вони. Таким чином, римські солдати продали свою честь юдеям. До священників вони з'явилися з вражаючим свідченням про істину, а вийшли від них підкуплені та з неправдою на устах. Тим часом звістка про Воскресіння Христа дійшла до Пилата. Хоча саме він видав Христа на смерть, однак залишався порівняно спокійним. Адже він засудив Господа всупереч власній волі, жалкуючи про це, а тому досі не відчував докорів сумління.
Тепер же наляканий Пилат зачинився у своєму домі, не бажаючи нікого бачити. Але священники все ж дістались до нього, розповіли вигадану ними історію і просили не карати варти за недбале ставлення до своїх обов'язків. Перш ніж погодитися на це, Пилат особисто допитав вартових. Воїни, побоюючись за власне життя, не насмілилися чогось приховати. Пилат почув від них правдиву розповідь, розповідь про те, що сталося. І хоча він не став заглиблюватися у цю справу, проте відтоді втратив душевний спокій. Коли Ісуса поклали до гробниці, сатана тріумфував. Він наважився гадати, що Спаситель уже не повернеться до життя. Люцифер пред'явив права на тіло Христа і поставив свою варту біля гробу, щоби зробити Ісуса своїм в'язнем. Сатана лютував, спостерігаючи, як його ангели тікають при наближенні небесного вісника. Але коли побачив, що Христос воскрес у славі, він зрозумів, що його царству прийшов кінець, а йому неминуча загибель. Священники, видаючи Христа на смерть, стали знаряддям сатани, а тому опинилися у його повній владі. Вони потрапили до пастки, з якої не бачили іншого виходу, крім одного – продовжувати боротися проти Христа. Почувши звістку про його воскресіння, вони злякалися народного гніву і боялися за власне життя. Єдина їхня надія полягала в тому, щоби виставляти Христа ошуканцем, заперечуючи його воскресіння. Підкупивши воїнів, заручившись мовчанням Пилата, священники скрізь поширювали фальшиві чутки. Але були й такі свідки, яких вони не змогли змусити мовчати. Чимало людей вже почули розповідь воїнів про Воскресіння Христа, а декотрі з померлих праведників, які воскресли разом з Христом, з'явилися багатьом і засвідчили Ісусове Воскресіння. Священникам доповідали, що є люди, які бачили воскреслих і чули їхні свідчення. Вони разом із начальниками Ізраїлю перебували в постійному страху, аби часом, ідучи дорогою або сидячи у своїй оселі, не зустрітися віч-навіч з Христом.
Вони розуміли, для них немає безпечного місця. Замки чи засуви не могли захистити їх від Божого Сина. День і ніч перед їхніми очима стояла жахлива сцена в судовій залі, коли вони кричали: «На нас його кров і на наших дітей». Ніколи вже не могли стертися з їхньої пам'яті спогади про цю сцену. З того часу вони вже не мали спокійного сну. Коли над могилою Христа пролунав голос могутнього ангела «Отець твій кличе тебе», Спаситель вийшов із гробу завдяки тому життю, яке мав у собі. Тепер підтвердились істинні його слова. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоби знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Над відкритим гробом Ісус урочисто проголосив: «Я воскресіння і життя». Такі слова може сказати лише Бог. Усі створені ним істоти живуть винятково волею і силою Бога. Вони залежать від Бога, тому що отримують життя від Нього, від найвищого серафима і до найнижчого створіння. Усі отримують силу з джерела життя. Лише той, хто є одне з Отцем, міг сказати: «Маю владу віддати своє життя і маю владу знову прийняти його». Володіючи божественністю, Христос мав силу розірвати кайдани смерті. Ось як лікар та історик Лука описує Воскресіння Ісусове в двадцять четвертому розділі свого Євангелія. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес».
Жінки, які стояли біля Ісусового хреста, пильнували, чекаючи закінчення суботнього дня. Першого дня тижня на світанку вони вирушили до гробу, узявши із собою дорогоцінні пахощі, аби намастити тіло Спасителя. Євангелист Лука, який ретельно досліджував все, що стосується життя та діяльності Ісуса та його послідовників, вказує, з якою святістю відносилися перші християни до вшанування суботнього дня. Їх остання дія в п'ятницю полягала в тому, що вони наготували пахощі та мира, а в суботу спочивали за заповіддю. Вони навіть не допускали думки про Ісусове воскресіння із мертвих. Коли жінки підійшли до саду, раптом небо освітилось сяйвом, але не від сонця. Земля захиталась. Вони побачили, що камінь відвалений від гробниці і гробниця порожня. Христос воскрес із мертвих, як первісток серед тих, що сплять у земному поросі. Він став реальністю, прообразом якої був сніп колихання. Він воскрес саме того дня, коли сніп колихання приносили перед Господом. Понад тисячу років євреї виконували цю церемонію. Люди збирали з полів перші колоски достиглого збіжжя. І коли приходили до Єрусалиму на свято Пасхи, вони потрясали першим снопом перед Господом на знак своєї вдячності. Лише після цього служіння можна було починати жнива і збирати пшеницю до клуні. Принесений для Господа сніп символізував жнива. Так і Христос, як перший плід, уособлював велике духовне жниво, котре буде зібране для Божого Царства. Його воскресіння – це образ і запорука того, що всі померлі праведники воскреснуть. Апостол Павло в першому посланні до Солунян писав: «Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним». Під час свого воскресіння Христос визволив із могил багатьох в'язнів смерті. Землетрус, який стався у момент Його смерті, відкрив їхні гроби. А коли Ісус воскрес, разом із Ним воскресло чимало людей. Це були Божі співпрацівники, які віддали життя, звіщаючи істину. Тепер вони стали свідками того, хто воскресив їх із мертвих.
Під час свого служіння на землі Ісус повертав мертвих до життя. Він воскресив сина вдови із Наїна, дочку юдейського начальника, а також Лазаря. Але вони не отримали безсмертя. Воскреснувши, вони і далі залишалися підвладними смерті. Що ж стосується тих, котрі вийшли з могил при воскресінні Христа, то вони воскресли для вічного життя. Вони вознеслись із Ним на знак свідчення Його перемоги над смертю і могилою. Вони, сказав Христос, більше не раби сатани. Я викупив їх, вивів їх із могил, як первістків із мертвих, аби вони свідчили про мою силу і перебували там, де я. Вони вже ніколи не побачать смерті і не зазнають печалі. Ці воскреслі праведники увійшли до Єрусалиму і з'явилися багатьом, підтверджуючи, Христос воскрес із мертвих, і ми воскресли з Ним. Так була увічнена свята істина про воскресіння Ісуса. Воскреслі святі свідчили про вірність слів, сказаних пророком Ісаїєю. Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіться і співайте ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих. З їхнім воскресінням це пророцтво сповнилося. Для віруючих Христос – воскресіння і життя, життя, яке було втрачене внаслідок гріха, знову відновлене у нашому Спасителі, оскільки Він має життя у самому собі, щоби оживляти всіх, кого захоче. Ісус має право дарувати людям безсмертя. Життя, віддане за людство, Він знову приймає і дає його людству. В Євангелії від Івана записані надзвичайно важливі слова, сказані Ісусом Христом. Злодій тільки на те закрадається, щоби красти й вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня.
Апостол Павло у першому посланні до Коринтян в п'ятнадцятому розділі наступним чином описує славне Воскресіння у день другого приходу Христа. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. Смерть та воскресіння Ісуса Христа надали християнам впевнену надію стосовно їхнього воскресіння. Апостол Павло звертає увагу на той факт, що дехто не помре, але переміниться з недосконалого тлінного образу в нетлінний, і говорить, що це відбудеться раптом, як оком змигнути. Померлі святі воскреснуть в нетлінному тілі, і відбудеться все це в день другого приходу Христа. Для віруючих смерть не має особливого значення. Христос говорить про неї як про коротку миттєвість. Для християнина смерть – це лише сон, мить мовчання і темряви. Апостол Павло в посланні до Колосян написав наступні слова. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви. Голос того, хто проголосив на хресті, звершилося, був почутий і мертвими також. Він проник через кам'яні стіни гробниць і звелів тим, котрі спали в земному поросі, підвестися. Так само станеться і тоді, коли голос Христа пролунає з небес. Цей голос проникне в могили, відкриє їх, і мертві в Христі воскреснуть. При воскресінні Ісуса відкрились лише деякі гробниці, але під час Його другого приходу усі померлі праведники почують Його голос і вийдуть до славного вічного життя. Та сама сила, яка воскресила Христа із мертвих, воскресить Його вірних послідовників і прославить їх разом із Ним понад усяку владу і силу, понад усе, що існує, не тільки в цьому світі, а й в майбутньому.
В своєму першому посланні до Солунян апостол Павло, змальовуючи прихід Господа, писав: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом». Апостол Павло описує славну зустріч спасених з їхнім відкупителем. В момент цієї зустрічі виконається мрія вірних послідовників Христа. Вони з'єднаються з тим, кого любили понад усе. Відкуплені будуть підняті від землі, а Господь у супроводі свого небесного війська ангелів зійде з неба. Ця довгоочікувана славна зустріч відбудеться на повітрі між небом і землею. Після зустрічі спасені продовжать розпочату мандрівку і разом з Христом увійдуть до Його небесних осель, щоби назавжди бути зі своїм Господом. Чи готові ви до цієї славної події? Навіть якщо доведеться заснути, то чи зробите ви це з надією на зустріч з Ісусом? Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за біблійну істину, яка відкриває нам правду про те, що Син Твій, наш Спаситель, Бог Ісус Христос, воскрес із мертвих. І в цьому воскресінні ми маємо славну надію, що одного разу, якщо ми й заснемо, воскреснемо для нового життя. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм прийняти цю істину і жити відповідно до неї. Молимось, Господи, в дороге ім'я Ісуса Христа і чекаємо Твого повернення, бо хочемо бути з Тобою. Амінь. Нехай славна надія християн усіх віків підтримує вас у щоденному слідуванні за Господом. Наші шановні глядачі, ми приготували для вас книгу у подарунок. Книга називається «Як Біблія відповідає на мої запитання». Подарунки знайдуть своїх власників серед першої десятки дозвонювачів. Отже, поспішіть телефонувати за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!